Ich heiße Тимоша. Його звати Тимоша, цього красавця. Ти ж красавець в мене. Давайте я трошки поставлю вже трасопада. Ти ж красивий в мене трасопадець. Боже ти мій зайчику. Тебе почесати? Зайчику, тебе почесати? Зараз почешем. Де тут в тебе тут твоя чесалка? Що, нашлась твоя чесалочка?
Угу.
Давай я почухаю. Зайчик мій, вушка. О. Вушка отак от причесимо. Малесенькі такі вушка красивесенькі. Вот, причесали. Тепер він готовий. Його звати Тимошенька. Цього зайця малого. Він же малий заєць.
Угу.
Скажи щось.
Ну, він кролик, в принципі. <laughs> Я. <laughs> Тимошка.
Зайчик.
Тимошка німець. <laughs>
Тимоша, ти коли заговориш?
Да.
Так, давай.
Тимошка, давай німецьку будемо вчити.
Давай. Так, Тимоша, зараз буду.
Німеччину потім, може, поїдеш.
Тимоша, зараз будемо тебе вчити ходити на двох лапках. Давай. Ні, не хочеш вчитись.
О, gehen wir spazieren. <laughs>
Бачите? Німець! Німець! Ich flagge Тимоша України. Тимоша живе в Україні. Ти що живеш в Україні? Ich flagge Тимоша України. Тимоша флаг України. Ти ж мені такий заяць, ти ж мені. Показати всім тебе? Який ти красавець. Подивіться на оце от. Подивіться на цю жопу прелесну. Ти ж прелесна, в тебе ж прелесна жопка. Та, Тимошенько, скажи мені, в тебе прелесна жопка. Так. Тимоша, ти хочеш в домике бути? Тимош, хоч я тобі домик зроблю? Я тобі принесла цілу конструкцію для домику. Це ми заберемо. Так, Тимоша, тобі треба тут сюди. Ні, отак от, значить, будемо. Шалашику наш. Дивіться. Шалашист малий. Тимоша, тобі там вообще удобно? Заєць.
Угу.
Ich Kaminche.
Угу. Ja. Natürlich.
Gemacht.
<laughs>
Ich liebe Тимоша.
Oh. Тимоша wohnt hier. Тимоша живе тут.
Заспівати вам німецьку пісню. In den Zahnhosen von Leib stehen, kannst du zerlegte Zahnbrechen sehen.
Угу.
Я заболела ветряночкой. Тимоша, скажи, ти заєць? Ти мій пострибаєш? Кстати, як ви бачите, тут пасхалки розкидані в формі кролика. Ось такий зайчик. Зайчик, так сховаємо. Давай зробимо тобі таку величеньку палаточку. Посунутися можеш сюди, щоб тебе було краще видно. Заховалась маля мордашка. Посядь тут, маля.
О, заспівай ще Wenn du fröhlich bist.
А, wenn du fröhlich bist, dann rufe laut Hurra, hurra. Wenn du fröhlich bist, dann rufe laut Hurra, hurra. Wenn du fröhlich bist und 13 Jahren, sag es allen weiten. Wenn du fröhlich bist, dann rufe laut Hurra, hurra. Так, це наша частина нашого класу В. В. Другого В. Вже третього.
Угу.
В. Бо ж канікули. Канікули наступили.
Угу.
Завтра перше число. Канікули. Купаться, веселиться, Тимошу глядіть.
<laughs>
Їхати хто куди?
А, канікули.
Напишіть в коментах, куди ви їдете. Я на Шацькі озера в село. Гіпноз! Гіпноз! Гіпноз не сработал. Последний. Ну, заяць сидить такий заяць. Тимошенька, ляпочка. Ляпочка моя, ти що там сидиш? Заєць. Показати вам його корм. Отаке він їсть. Свинко, не хочеш поїсти? Давай, це твоє тепер місце.
Та ну на що ти це там, ну ладно.
На, кушай. Так що хочеш, кушай.
Тільки потім прибереш.
Угу.
Тимоша! Willst du fressen?
Hase. Hase. Ich liebe Hase.
Угу.
Ich liebe Kaninchen, Тимоша.
Тимоша, willst du fressen?
Якщо ти так понимаешь. Ти ж Тимоша.
<laughs> Тимоша німець.
Ich liebe Hase, Тимоша.
Угу.
Сказала німецькою, поняв. О, заяць вийшов погулять. Отакий у нас там.
Так, він ще все порозсипає. Мирося, давай збирай все, забирай. Не гамай.
Я чому тут угольок?
Ну то він щас буде лазити і розсипе.
Це його тепер місце. Так це заяць же ж. Ich liebe Тимоша Камінхен.
Угу.
Не Liebling. Це було б ich liebe, це було б я люблю своїх Тимош.
<laughs> То куди ти понесла? То до корму обратно кидай.
Тімоша зробити ничку. Тімоша, скажи. Фокс. Дайте. Так, Тімоша зараз вам дасть інтерв'ю. Мене звати Тімоша.
Хай.
Що я живу в будинку з дебілами.
Що?
Я живу в будинку з дебілами. Вони мене годують, напоять і все. А я їм хочу перегризти провода. Ясно всім вам? А таке у нас Тимоша хоче, щоб Бачите, він дав вам інтерв'ю.
Ігі. Ну що, все?
Так, Тимошенька, слушай, что ты там трясешься? Так. Ну, на этом мы будем уже заканчивать. Он уже там трясется в цій будущій. Зайчик мій золотенький. Конечно, порахували ви всіх кроликів. Кроликів напишіть в коментах скільки. І, конечно ж, ви були на каналі Кошка Мяу. Вот таким Тимошенцем, красошенцем. И всем пока.